Сіль, чого від неї більше, користі чи шкоди? Всім вітання! Скільки солі можна з'їдати за день і як її зберігати? Сьогодні обговоримо з вами ці всі питання, тож дивіться відео до кінця. Ми так часто чуємо, що сіль шкідлива, що її не можна вживати і навіть вже й не замислюємося про її користь. Проте сіль необхідна нашому організму, адже вона є в крові, сльозах та практично в кожному нашому органі. Насправді сіль насичує клітини організму поживними речовинами, допомагає травленню, шлунок виробляє соляну кислоту, що є основою шлункового соку, нормалізує жировий та водний обмін, сіль є антисептиком і вбиває шкідливі бактерії у шлунку, забезпечує кислотно-лужний баланс, який необхідний для правильної роботи серця та судин, зміцнює м'язи, заповнює сольовий баланс при розладі шлунка чи фізичних навантаженнях і добре впливає на зуби. Безумовно, сіль має і шкідливий вплив на наш з вами організм, але тільки якщо вживати її у великих кількостях, в принципі, як і інші продукти. До речі, сіль викликає звикання, і людина сама не помічає, як вживає більше солі, ніж потрібно, а це загрожує набряками, виникає порушення водно-сольового балансу. Велика кількість солі також збільшує навантаження на нирки, серце, судини та печінку. Сіль може стати причиною ожиріння, оскільки вона затримує зайву рідину в організмі, і ще вона збільшує тиск, тому гіпертонікам слід обмежити її вживання. А ви знаєте, скільки можна їсти солі за день? Ні? Так ось, оптимальна кількість солі, яку може з'їсти доросла людина, це п'ять грамів на день. Це чайна ложка, здавалося би, досить багато, однак не забувайте, що сіль міститься в готових продуктах, таких як хліб, сир та практично скрізь. Тому домашні страви краще трішки не досолювати. Зазвичай ми звикли використовувати кухонну сіль першого сорту, вона тонкого помелу, біла та чиста, проте чим нижчий сорт солі, тим він корисніший. Звучить як парадокс, правда? А річ у тому, що кухонна сіль – це оброблена сіль, в якій залишається мінімум корисних речовин. Її можна використовувати для салатів, а для приготування гарячих страв краще взяти кам'яну сіль другого сорту. Її обробляють не так ретельно, тому корисних мінералів у ній залишається більше. До речі, краще додавати в їжу йодовану сіль, яку можна купити в будь-якому магазині, тому що частина нашого населення має проблеми з щитоподібною залозою, їм не вистачає йоду. Правда, під час приготування гарячих страв йод частково руйнується, але близько сімдесят відсотків його все ж таки залишається в готовій страві.
Коли ви купуєте йодовану сіль, то зверніть увагу на її зберігання. Йод може вивітрюватися. Найкраще сіль зберігати в щільно закритій скляній банці. Місце має бути сухе, прохолодне та темне. Вологість вбиває всі корисні властивості солі, а для йодованої ще і шкідливе світло. З цієї причини сіль потрібно брати тільки сухими руками чи ложкою. І зверніть увагу, що йодована сіль зберігає свої властивості лише три-чотири місяці. Потім активного йоду в ній не залишається і вона перетворюється на просту кухонну сіль.